Доброго ранку. Вересень завжди медальна пора для наших спортсменів, і черговий раз нас порадували представники кульової стрільби. Вони виступали в Росії на чемпіонаті світу серед спортсменів з вадами слуху. Такі змагання чемпіонат світу провели вперше, і наші спортсмени знову ж таки вперше здобули там медалі. Отже, гості нашої програми – це директор спортшколи Євген Савранський, спортшкола номер 3, саме тут тренуються наші спортсмени. І наші герої сьогоднішньої програми – це, по-перше, Сергій Фомін, який виграв повний комплект медалей, також Олександр Костик, який став дворазовим чемпіоном світу і дворазовим рекордсменом світу, і також Олена Ібрагімова, яка представляє нашу команду, старший тренер відділення кульової стрільби. Доброго ранку. І перше питання, Сергію, до вас. Три медалі ви здобули у Казані. Я знаю, що змагання були непростими, була велика конкуренція. Всі ми розуміємо, що в Росії до наших спортсменів особливе ставлення, відношення. І тому, мабуть, було складно виступати, але вдалося виграти медалі. Завдяки чому і в яких дисциплінах?
Я выиграл в дисциплине МП-5. Это стрельба на 25 метров, скоростная, 30 выстрелов в круглую мишень, в круг, по 5 выстрелов на 5, ну, 5 минут на 5 выстрелов. Потом короткий перерыв и 30 выстрелов по силуэту. Силуэт открывается на 3 секунды. За 3 секунды надо поднять руку, выстрелить, опустить руку. И так 5 раз подряд, и всего 6 серий.
Який результат у вас був там?
Результат? Я после квалификации на результаты таблицы не смотрел, потому что когда выходит в финал, я просто знал, что я выхожу в финал, это 6 лучших стрелков выходят в финал. Когда знал, что я выхожу в финал, то я результат не смотрел, потому что в финале всем по нулям очкам обнуляются очки, и кто выиграет финал, тот полностью выигрывает и все соревнования. Вот, так что у меня уже было без разницы, кто сколько попал. Вот, ну, специально на это не смотрел, чтобы не волноваться, не видеть, что может кто-то был сильнее меня, кто-то слабее, не расслабляться и так далее. Вот, а финал уже был в закрытом помещении. То есть квалификация была в открытом тире, там был дождь, ветер и так далее. В финал мы в закрытый тир пришли и там на выбивание стреляли. То есть 4, 5 человек, 6 человек начинают стрелять, кажется, 25 выстрелов, потом двое худших полностью выбивают, остаются 4 человека. Двое из них борются за первое-второе место, двое за третье-четвертое место. Я сразу попал в первую двойку с россиянином Кузьмином. Мы боролись. Значит, я выиграл со счетом 4-8 в мою пользу.
До речі, от те, що я казав, як там відношення росіян було до наших українських спортсменів, як ви виступали, коли не відчували, скажімо, судді там не підсуджували господарям змагань?
Еще раз повтори.
Не підсуджували судді господарям змагань в Росії?
Не, ну там судьи были, на удивление, справедливые, абсолютно нейтральны. Они как и нам делали замечания, так и россиянам тоже делали. То есть судьи там оказались как бы нормально.
Так, то есть они были намного строже, чем те, которые были у нас на чемпионате Европы, на Дефлимпийских играх в Болгарии. То есть тут ощущалось, что судьи именно делают свою работу, очень часто указывают на какие-то ошибки, делают предупреждения, плюс не допускали некоторые винтовки, некоторые снаряжения к соревнованиям. Вот. Но они именно ко всем спортсменам относились полностью одинаково, и вне зависимости, украинец это, россиянин, немец там и так далее.
До речі, ви здобули золоту, срібну та бронзову медалі. От, ну, задоволені чи, можливо, десь могли краще виступити?
Ну, вообще я результатом доволен. Так, ну, думаю, в дальнейшем будут более лучшие результаты, чем эти, что у меня есть. Но пока на данный момент я как бы удовлетворен этим.
Хочу зазначити, що колега Сергія Фоміна Олександр Костик, він спілкується мовою жестів, тому Сергій буде викладати, як перекладати те, що буде говорити Олександр. Тобто питання вже до Олександра. Два рекорди світу, золота медаль, як це було і наскільки вдалося показати те, що ви робили, я знаю, на тренуваннях до цього?
Последние.
На тренуваннях він такий результат показував, я знаю, так? І це можна сказати, що він продовжив вже, показав такий результат просто на чемпіонаті світу.
Ну, он ощущал, что у него есть шанс выиграть. Потом, что еще сказать?
За рекорд більше нехай розкаже. За рекорд.
Ну, он ощущал волнение, конечно. В прошлый раз в Европе он выиграл чемпионат Европы. Вот. Чемпионат мира он видит, что тоже есть много сильных спортсменов. Есть израильский спортсмен, который также в результате подрос. Российская команда, он почувствовал, что 10 метров они стали слабее стрелять. Вот. Ну, а сам он очень любит 10 метров стрелять. Дома много это тренировался и показал как бы свой обычно нормальный результат.
Олена, я знаю, ви були з командою і бачили це, скажімо так, не по телевізору, а як хлопці виступали. Наскільки от було складно підготувати команду, наскільки я вже казав про те, просто що Сергій не відповів, я знаю, що вони на тренуваннях ці результати вже показували. Це просто вони, ну, демонстрували вже на чемпіонаті світу. Тобто вдалося їм не перегоріти, виходить, спершу, і з другого, що вони вдалося показати свої кращі результати.
Да, им удалось показать свои самые лучшие результаты, но были свои сложности, так как мы работали в открытом тире. На Украине, в Кировограде у нас закрытый тир, то есть мы можем тренироваться только во Львове. Был выезд в Польшу специально на учебно-тренировочный сбор, организованный сборной Украины, для того, чтобы тренироваться непосредственно в открытом тире. И также были очень тяжелые погодные условия, это сильные порывы ветра и сильнейший дождь был. Но они выстояли и показали самые лучшие свои результаты.
А ви разом з Ілганом Ібрагімовим, який керує нашою командою, на який результат їх налаштовували?
Ну, мы налаштовывали их на победу.
Тобто можна сказати, що ви задоволені виступом абсолютно.
Да, мы очень. Из 12 медалей, которые завоевала сборная Украины, наши спортсмены забрали 4.
А в загальному заліку наша команда яке місце посіла?
Перше місце.
Перше місце в загальному заліку.
Перше місце.
Ну це, я думаю, подвійна перемога української кульової стрільби.
С очень большим отрывом, да, с очень большим отрывом наша команда заняла первое место.
І до цього, я знаю, спортсмени успішно виступали на чемпіонатах Європи, так? Тобто в них вже був досвід.
Да, конечно, у них был большой опыт. Уже Фомин Сергей дважды выступал на чемпионате Европы, Костик Александр один раз. Там тоже они завоевывали медали самого высокого уровня. Но чемпионат мира есть чемпионат мира. Это был первый чемпионат мира в их жизни, ну, где они себя очень достойно показали.
Зазначу, що наші спортсмени готуються на базі третьої спортшколи, і директор цієї спортшколи Євген Савранський вболівав за спортсменів під час їх перебування в Росії тут, в нас, в Кропивницькому. Коли ви дізналися, що хлопці успішно виступили, які були емоції?
Я тримав зв'язок Ілгам Моїсович Ібрагімов, старший тренер області з кульової стрільби. Він буквально після кожного виступу він зі мною зв'язувався, повідомляв, тому я практично після кожної медалі, завоювання кожної медалі одразу дізнавався. Дуже було приємно за спортсменів, дуже було приємно за тренера, тому що ця нагорода – це комплексна робота, це результат спільної діяльності тренера, самовідданої роботи тренерів. Ну а наша функція, адміністрація, керівництво спортивної школи створювати умови і сприяти для того, щоб спортсменів була можливість підвищувати свою майстерність.
Сергій, питання до вас. Скажіть, скільки років ви займаєтесь кульовою стрільбою, скільки років до цього успіху йшли?
Начал заниматься в 2008 году, но это были так, тренировки после работы по часу, по два в день.
А ви ще й працюєте?
Я раньше работал на Кировоградском УПП УТОГ. Вот. И после нужно было, я отобрался на поездку в Германию в 2011 году. Вот. Но на заводе получилась проблема, что я не мог покинуть производство и ехать. Я тогда написал на увольнение заявление и полностью уволился с работы, поехал на эти соревнования. А уже серьезно как бы начал заниматься уже после того, как я бросил работу. Меня взяли на полставки по контракту в сборную Украины дефлимпийскую. И с 2012 года я вот по сей день уже по 4 часа в день тренируюсь постоянно.
Ну, таке ж питання до Сергія. Скільки років він займається і що йому дає кульова стрільба? Допомагає самореалізуватися?
Примерно поступил, 21 год поступил на это. Сначала он работал так само, как я, на УПП УТОГ. Потом почувствовал, что Он очень хотел заниматься спортом, искал, где можно, куда поступить. Потом он узнал, что есть пулевая стрельба среди глухих, попал на нее и работает, и уже тренируется 8 лет. Ну, уже вот скоро будет 8 лет, как он тренируется в стрельбе.
І, до речі, Сергій, ви з Олександром разом тренуєтесь. Як умови для тренувань оцінюєте?
Вчера.
Умови для тренувань, як ви оцінюєте Олександра, свої? Умови для тренувань.
Не, ну нормально сейчас уже условия у нас. Говорит, условия хорошие, нормально. То есть одна проблема была, что не хватало пулек, патронов, ну а так вот все нормально. Уже очень рад, что в тире уже открыто малокалиберное оружие, что можно уже стрелять на 50 метров и будет улучшать свой результат на винтовке на 50-метровом рубеже.
Олена, скажіть, а як спілкуєтесь з спортсменами?
Ну, они меня за эти годы начали хорошо понимать и по губам, а также я немножко учу жесты их и пытаюсь разговаривать с ними жестами.
Якщо от порівняти тренування здорових спортсменів і спортсменів з вадами слуху, чим вони відрізняються, по-перше, по-друге, наскільки, можливо, більш, ну не знаю, зібраніші і такі от цілеспрямовані ці спортсмени?
Ну, эти спортсмены, конечно, работать с ними намного сложнее, так как они меня намного хуже понимают, а техническую сторону это вообще очень тяжело объяснить спортсмену глухому. Практически идет все общение на примерах. То есть тренер показывает, спортсмен выполняет. Или смотрим видео с каких-то соревнований, или участвуем в соревнованиях, это разбираем. Ну, нам очень хорошо, что в команде у нас есть слабослышащий спортсмен, это Фомин Сергей. То есть он мне служит как и переводчиком, и очень много мне помогает во всех. Также он есть с одним спортсменом сборной Украины, он как представитель у нас тоже и переводит все. Когда он со слуховым аппаратом, то он хоть чуть-чуть слышит, поэтому он нам очень сильно помогает. Ну, а к победе они очень стремятся, потому что они желают быть лучшими, желают побеждать и желают во всем быть примером для всех.
Я знаю, що буквально от було нещодавно прийнято рішення, що Дефлімпійські ігри відбудуться в наступному році, і там є шанси наших спортсменів туди поїхати. Як будете готуватись?
<clears throat> Ну, по-перше, за останні роки багато створено саме для того, щоб були гарні умови. По-перше, система опалення змінена, поставили сучасні металопластикові вікна. От зараз нинішнього року величезний об'єм робіт виконаний, повністю новий дах Над тиром замінили. Тобто буде тепло, буде зручно, я думаю, це допоможе. Плюс наприкінці липня в Міністерстві внутрішніх справ я поїхав, забрав ліцензію, згідно якої тир має право розвивати малокаліберну зброю. Будемо набирати дітей. Я вам скажу, попередні Дефлімпійські ігри відбулися у 2013 році в Софії, і там обидва наші спортсмени, Сергій Фомін, він стріляє з пістолета, Олександр Костик стріляє з гвинтівки. От Сергій був четверте місце посів на малокаліберному пістолеті, а Олександр посів четверте місце на малокаліберній гвинтівці. І головна проблема саме те, що ми не могли, в них не було можливості тренуватися на малокаліберній зброї саме в тирі. Вони тут стріляли з пневматичної зброї, а їхали на змагання стріляти з малокаліберної. Я розраховую на те, що от зараз, коли ми відкриваємо відділення саме і буде можливість стріляти з малокаліберної зброї, в них однозначно результати покращаться. І будемо сподіватися, вони це доведуть на Дефлімпійських іграх у 2017 році.
А Сергій, питання до вас. Скажіть, а ви як будете готуватись до Дефлімпійських ігор і наскільки досвід, те, що ви були вже четвертим, допоможе, можливо, цього разу стати вже медалістом?
Ну, поможет, конечно, потому что вот самый первый раз я выступал в Мюнхене, было очень сильное волнение, мандраж, я там нехороший результат показал. Потом на Дефлимпийских этих играх видел, ну, встретился именно с спортсменами со всего мира, вот, видишь, у меня шанс тоже есть как бы выиграть, но там также сыграло очень сильно волнение, беспокойство. В Чехии уже было лучше, потому что я уже прошел эти, ну, как бы соревнования, мандража такого не было, то есть что тут ничего страшного, то есть как бы мне все равно, что там сзади кто стоит, кто спереди стоит, просто сработать как бы на себя. Вот. И на этих соревнованиях то же самое. Я думаю, на следующих Дефлимпийских играх я как бы буду уже более спокойно работать, без волнения, без мандража. Вот. Ну, то есть как бы уже опыт появился в соревнованиях.
А ваш колега як планує готуватися до ігор? І знову ж таки, відчуття його перед іграми зможе з хвилюванням справитись?
Волнение он чувствует большой конкуренции среди корейцев, потому что они очень сильные. Вот у них постоянно они первое место занимают и на 10 метров, и на 50 метров корейские винтовочники. Вот, ну так будет стараться с ними бороться и увеличить свой результат. И год остался.
Олена, скажіть те, що спортсмени здобули медалі чемпіонату світу. Я розумію так, що дійсно вам дає надію на те, що вони успішно виступлять на Дефлімпійських іграх. От, а вже є якийсь план підготовки до цих ігор, які будуть у наступному році?
Да, конечно, есть план подготовки. Мы уже начали над этим работать, потому что осталось меньше года уже. То есть это и выезды за границу учебно-тренировочные на базе нашего тира, так как все созданы у нас условия, уже будем проводить свои сборы. Ну, и надеемся на медали, так как они проходят под Одни из самых лучших на поездку на Дефлимпийские игры.
В якому місті, якій країні будуть відбуватися?
Планируется в Турции, город Самсун. Ну,
І як тренер, який працює із спортсменами з вадами слуху, і здоровими спортсменами, от скажіть таке провокаційне питання. Що ж так виходить, що у нас спортсмени-інваліди, дефлімпійці виступають успішно, а от таких же результатів, на жаль, ми не можемо дочекатись від здорових спортсменів. Чому причина, з вашої точки зору?
Почему?
Ну, от Олімпійські ігри пройшли і Паралімпійські ігри пройшли.
Ну,
На Олімпійських іграх один виступ, на Паралімпійських наша команда третє місце. Хлопці на світі одні з кращих, збірна України перша. А здорові, на жаль, не так виступають. Чому?
Ну, может, потому что они более стремятся к этой победе. Я не знаю. Ну, я не могу ответить на этот. Ну и конкуренция у здоровых спортсменов намного выше, чем у спортсменов с инвалидностью. Это тяжело сравнивать. А подготовка и условия подготовки, я считаю, что мы тренируемся практически на одних и тех же базах. Практически все у нас одинаково, и условия соревнований, и подготовка идет одинаково. Еще у этих спортсменов может быть чуть-чуть меньше какие-то результаты по тем же очкам, по тем же баллам, по тем же количеству людей, выступающих на соревнованиях. Может, в связи с этим.
Ну і тоді вже перейдемо до здорових спортсменів. Знаємо, що у той час, коли Сергій Фомін та Олександр Костик виступали на чемпіонаті світу серед спортсменів з вадами слуху, був чемпіонат України у Львові. І там наші спортсмени також здобули медалі. Хто це був?
Да, наши спортсмены завоевали. Это мужская тройка: Зайцев Александр, Берендей Юрий и Неводничий Роман заняли какое там другое командное место, а также наши девочки заняли командное тоже место.
Неводничий Роман. Друге командне місце.
Такое?
Третє.
Третье командное место. И Селецова Татьяна показала мастера спорта международного класса. Малокалиберное оружие выполнила.
Ну, а виступом наших здорових спортсменів задоволені?
Конечно, мы очень довольны вот выступлениями нашими. Они очень старались. И
От, Євген, ваша оцінка як директора спортшколи?
Ну, по-перше, я хочу додати у нас скромно мовчать, що насправді Сергій Фомін, завоювавши три медалі чемпіонату світу, виконав норматив заслуженого майстра спорту. Таких в нас одиниці спортсменів, які мають таке звання, і сподіваємося, їм присвоїть найближчим часом. А Олена Володимирівна, персональний тренер обох спортсменів, завдяки успішному виступу обох спортсменів, ми вже подали документи на присвоєння їй почесного звання «Заслужений тренер України». Ну, я сподіваюся, ми на цьому не зупинимось, будемо працювати далі. І Сподіваємося на підтримку відділу фізичної культури та спорту, завдяки якому зараз була можливість провести ці всі ремонтні роботи, створити гарні умови і будемо покращувати результати серед дефлімпійців і серед наших здорових спортсменів, тому що якщо не буде належних умов, то відповідно результату високого теж не буде.
І за здорових спортсменів, як ви оцінюєте їх виступ?
Вони молодці, вони показали, ну, розумієте, дуже сильні школа, навіть у Львові дуже сильні стрілки, Київ. І тут ми, наша область, де в нас фактично один тир на всю область, де готують спортсменів, конкурує з провідними областями, де і фінансування вище, і умови кращі, а ми в таких умовах боремося за призові місця.
І от скажіть, де можна займатися вашим видом спорту? Я думаю, це питання і до вас, і до тренера, звичайно. Діти, які, наприклад, з вадами слуху, чи здорові діти, де вони можуть займатися кульовою стрільбою у Кропивницькому?
При спортивній школі є стрілецький тир, він знаходиться окремо від основної адміністративної будівлі. Він знаходиться біля готелю «Турист», в районі так само торгівельний центр «Копілка».
Навпроти.
Вулиця навпроти, так, там буквально 200 метрів, вулиця Ушакова, 3Б. Ну, якщо хтось дуже хоче, то от є Олена Володимирівна, вона може більш детально ознайомити і розповісти, куди, які групи проводиться набір.
Да, мы приглашаем всех детей возраста 10-11 лет на занятия нашей секции. А также мы приглашаем молодых людей в возрасте до 30 лет с различными видами нозологии и инвалидности тоже заниматься спортом.
Ну, я сподіваюся, що такий от виступ Сергія Фоміна, Олександра Костика на чемпіонаті світу допоможе спортсменам реалізуватися в майбутньому. Будемо чекати наступного року, коли наші спортсмени виступатимуть вже на Дефлімпійських іграх. Сподіваюся, і там вони зможуть порадувати Україну, Кропивницький своїми результатами. Ну і, звичайно, будемо чекати таких же успіхів від наших здорових спортсменів. Також, я думаю, хотілося їх побачити на Олімпійських іграх. На такій позитивній ноті будемо завершувати. Всього найкращого, вболівайте за наш кропивницький спорт.